Вітаю! Про усі найважливіші події тижня, що минає, ми вам розкажемо впродовж півгодини в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Тож сьогодні у випуску дивіться. Аварія на шахті Скочинського, загинули 7 гірників. Що стало причиною нещасного випадку? Збалансування влади між центром та регіонами і передача повноважень на місця через внесення змін до Конституції та Бюджетного кодексу. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк з робочою поїздкою відвідав Донецьк. Останній тиждень перед Христовим Воскресінням. З понеділка розпочинається найсуворіший тиждень посту – Страсна седмиця. На Донеччині продовжують захоплювати будівлі. У суботу о 6 ранку 40 невідомих із битами в масках увірвались у будівлю облпрокуратури та почали там барикадуватись. Втім, вже о 7:30 після перемовин залишили приміщення. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження, втім протестні настрої не тільки в шахтарській столиці. Озброєні невідомі захопили також і будівлю Слов'янського міськвідділу міліції. Як повідомляє офіційний сайт МВС України у Донецькій області, на даний момент в будівлі міськвідділу Слов'янська знаходиться близько 20 озброєних чоловік, які представилися ініціативною групою Донецької республіки. Мета захоплення режимної установи – зброя. Там зберігалося понад 20 одиниць автоматів, понад 400 пістолетів та патрони до них. Всіх співробітників міліції захоплювачі з будівлі випустили. Учасникам мітингу, що проходив у Слов'янську близько 500 чоловік, ці люди запропонували озброюватися захопленою в міліції зброєю, чим ті зараз і займаються. Ця ж ініціативна група озброєних людей захопила в Слов'янську адмінбудівлю СБУ. Декілька сотень людей пікетували головне управління МВС Донецької області. Під тиском мітингувальників та після дзвінка до міністра МВС України Арсена Авакова начальник обл МВС подав у відставку.
Я не начальник, я по вашему требованию подал в отставку.
Відтак з будівлі вийшли правоохоронці з георгіївськими стрічками, які перейшли на бік проросійських активістів. Крім цього, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов звільнив Валерія Іванова з посади начальника СБУ в Донецькій області. Водночас обласне управління СБУ, захоплене на початку тижня, активісти звільнили. А ось Донецька облдержадміністрація з минулої неділі перебуває в облозі. Проросійські активісти щодня укріплюють барикади та готуються до можливого штурму.
Протестний тиждень у Донецьку. Барикади біля захопленої ще у неділю Донецької облдержадміністрації простояли вже 6 днів. 7 квітня під триколорами на будівлі облради була скликана позачергова сесія самопроголошеної Народної ради Донецької області. Наслідком стало проголошення декларації щодо так званої Донецької Народної Республіки та включення до складу Російської Федерації.
Стремясь создать народное, правовое, демократическое, суверенное государство, провозглашает создание суверенного государства Донецкая Народная Республика.
Також у декларації йшлося про визначення на 11 травня референдуму щодо підтримки створення Донецької Народної Республіки. Саме тоді активісти звернулися до президента Росії Путіна, а вже 9 квітня так званий уряд ДНР написав звернення до мешканців Криму з вимогою визнання ними Донецької Народної Республіки. Попри заяви влади про мирне вирішення конфлікту, мітингувальники значно укріпили барикади. Біля будівлі облдержадміністрації розібрали бруківку, заготовлені коктейлі Молотова та різноманітні підручні матеріали. При цьому напередодні перший віце-прем'єр Віталій Ярема розповів про плани звільнити адмінбудівлю мирним шляхом вже об 11 четверга. Втім, цього не сталося, однак і штурму не було.
Пора обратить внимание киевским властям и не называть нас сепаратистами. Мы требуем референдума, народ требует, и народ имеет право требовать референдум.
Самі ж мітингувальники наповну обживаються у захопленій будівлі. На поверхах облдержадміністрації розгардіяж та сміття. Не працюють ліфти, у будівлі вимкнено воду. Люди, які знаходяться усередині, кажуть, що і електрика буває не завжди.
До вчерашнего вечера, ну, тут был относительно нормальный порядок, ну, сумели организовать охрану, там все. Вчера, когда выключили свет, среди тысяч восставших всегда ж найдутся люди, которые хоть в этом доме, хоть в другом, хоть в третьем, когда беспорядок в городе, в государстве, где угодно, да, найдутся мародеры, все. Ну, то, что, собственно говоря, прошло.
Залагодити конфлікт намагалися представники влади та бізнесу. Так, перший віце-прем'єр України Віталій Ярема, український бізнесмен Рінат Ахметов та нардеп Микола Левченко зустрілися з творцями так званої ДНР. Втім, особливих успіхів це не принесло. За словами місцевої влади, а саме очільника Донецька Олександра Лук'янченка, радикально налаштовані люди докладають усіх зусиль, аби дестабілізувати ситуацію в Донецьку та деморалізувати населення. Щодо позиції обласної влади, то очільник Донеччини Сергій Тарута каже, наразі розглядаються варіанти мирного сценарію звільнення адміністрації від захоплювачів. Водночас вважає, що за сепаратистами, які захоплюють адмінбудівлі Східної України, стоїть Віктор Янукович та його оточення, так звана «велика сім'я». Про це голова Донецької облдержадміністрації розповів в інтерв'ю кореспондентові BBC Україна. Заворушення на Донбасі – спроба зірвати президентські вибори, заплановані на 25 травня.
Я считаю, что там, по мнению, вернее, даже правоохранительных органов, что за ними стоит семья Которые
Я вважаю, і на думку правоохоронних органів, за ними стоїть сім'я, яка надає їм кошти. А наскільки сім'я спільно працює з Росією, мені невідомо. Це все якраз і відбувається на тлі того, щоб зірвати і передвиборчу кампанію, і спробувати зірвати вибори 25 травня.
выборную кампанию.
Якраз тій сім'ї, про яку я вже говорив, більше всього не потрібні ці вибори, тому що буде обраний всенародно легітимний президент. А він же поки що намагається там сидіти в Росії і говорити про те, що він у нас законний президент. Це, звичайно, на даний момент розхитує ситуацію. Я думаю, що такі спроби будуть. І те, що ми сьогодні бачимо, це частина цього загального сценарію.
Сергій Тарута зазначив, що керівники правоохоронних органів повідомляють про те, що серед протестувальників є представники російської сторони, однак більшість – українці. Переважна частина з них – маргінали, безробітні, деякі із напівкримінального середовища. Сергій Тарута закликав протестувальників максимально стримувати силові дії. На противагу ж цьому так звана Донецька республіка вже 11 квітня прийняла рішення про створення власних збройних сил.
С сегодняшнего дня мы объявляем о создании в Донецкой Народной Республике Народной армии и начинаем ее создания. Командующим назначается Михакидзянов Игорь.
Тим часом міліція затримала самозваного командувача Народної армії Донецької республіки, який брав участь у штурмі обласної прокуратури в суботу вранці. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на сторінці у Фейсбук. З прокуратурою розібрались, будівлю звільнено від сторонніх. Чергового самозваного міністра оборони затримали, зазначив Аваков. Катерина Щугорева, Сергій Молотков, Катерина Яковенко, Сергій Новиков, Сергій Чорний. Програма «Регіон».
Продовжуючи тему, у понеділок невідомі намагалися захопити Донецьку обласну державну телерадіокомпанію. При цьому нападники вчинили стрілянину. Проте гідну відсіч їм дали правоохоронці. На щастя, ніхто не постраждав.
Невідомі намагалися захопити Донецьку обласну державну телерадіокомпанію. Нападники під'їхали на легкових автівках та зчинили стрілянину. Проте їм гідну відсіч дали правоохоронці. Власне, сам напад стався на початку 12-ї години дня, постраждалих немає. Тим часом робочий процес не припинився.
Примерно в 11 часов 16 минут была совершена попытка силового проникновения на территорию Донецкой областной государственной телерадиокомпании. Благодаря сотрудникам правоохранительных органов эта силовая попытка была успешно отбита, за что я скажу искреннюю благодарность тем людям, которые, в общем-то, защитили областную телерадиокомпанию, сотрудников предприятия, ну, я скажу, государственный эфир в Донецкой области.
Милиционеры или это бойцы спецподразделения действовали так, как должны действовать, отражая вот агрессию, вооруженную агрессию. То, что это была реальная угроза, это мы все видели. Это были вооруженные люди в масках, автоматическое оружие. То есть существовала реальная угроза и, в общем-то, к счастью, все закончилось благополучно. Ни люди, ни техника не пострадали. Предприятие работает стабильно, ну, если это можно так говорить о стабильности в этих условиях.
Співробітники телерадіокомпанії, очевидці події, розповідають наступне.
Находился на рабочем месте, увидел сначала с одной точки, что подъезжает четыре машины. Начали стрелять уже к подъезду, к телецентру, то есть еще не заходя на территорию, они открыли стрельбу. Люди были в балаклавах, в медицинских масках. Дальше я переместился, вот, и увидел, как они уже... А у одного даже был гранатомет из нападавших. Вели себя очень агрессивно, но очень слаженно. То есть у меня сложилось впечатление, что это подготовленные люди. Это, то есть не в течение 3 минут, около 3 минут приблизительно где-то все это действие длилось.
А от люди, які мешкають у будинках поряд, сильно налякані та бояться відкрито говорити про те, що відбулося.
Я видела, как с джипа выскочили люди, серебряный джип, и начали стрелять. Я видела просто в окно, у нас окно туда выходит, боковое. И все, я больше ничего не видела. И две машины еще было. Две иномарки и серебряный джип. Вот.
Сильно испугались?
Да, сердце забилось. Саш, подожди, не выходи. Ну, испугалась, как испугалась. Я хотела выйти, но муж меня задержал. Схватил, чтобы я не выходила. Говорит, там срикошетит вдруг пуля или что. Но в окно мы все видели, как они подъехали, как начали сигналить машины, ворота были закрыты, их не пускали, они сигналили, а потом выскочили, начали стрелять.
Представники правоохоронних органів ситуацію коментують наступним чином.
С целью оказания психологического давления на бойцов «Беркута», которые находились там в количестве примерно 30 человек, данные неизвестные лица открыли стрельбу в воздух. В ответ «Беркут» также открыл стрельбу в воздух. На поражение ни одна, ни другая сторона выстрел не производила. На этом все и закончилось. Неизвестные сели в три автомобиля, на которых приехали, и уехали. Данный факт тоже в настоящее время сейчас будет внесен в ЕРДР, но уже статья 341 Уголовного кодекса «Захват зданий». Поскольку сам захват не состоялся, пока квалифицирован как покушение.
Щоправда, ми змушені констатувати, що далеко не всі кулі нападників полетіли в повітря. Між іншим, проросійські активісти збиралися захоплювати донецьке телебачення ще в неділю. Хоча яке саме, тоді ще не було відомо. Принаймні заклики щодо цього звучали після того, як в їхніх руках опинилася Донецька облдержадміністрація. Відповідні коментарі з'явилися також в мережі інтернет.
Поточного тижня Донецьк з робочим візитом відвідав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк разом з іншими урядовцями. Під час візиту глава уряду провів нараду із головами обласних адміністрацій, місцевими головами, керівниками силових структур та представниками бізнесу Донеччини, Луганщини та Харківщини. Також Арсеній Яценюк зауважив, що уряд виступає за збалансування влади між центром та регіонами та передачу повноважень на місця через внесення змін до Конституції та бюджетного кодексу. Наразі такий інститут, як обласна державна адміністрація, яка призначається президентом з Києва, має відійти в минуле. Щодо проведення місцевих референдумів, відповідне рішення має прийняти Верховна Рада. Зміни ж до Конституції планують зробити до президентських виборів. Тему продовжить Гліб Шимовнєв.
Взяти безпосередню участь у підготовці змін до Конституції закликав прем'єр Арсеній Яценюк представників Сходу країни під час робочої наради за участі міських голів, бізнесменів, представників політичних партій та урядовців. Водночас очільник Кабміну окреслив основні напрямки майбутнього реформування.
Такой институт, как областная государственная администрация, которая назначается президентом из Киева, должен отойти в прошлое. Второе, мы считаем необходимым передать полномочия по управлению соответственными территориями на места. Областной совет, который вместо областной государственной администрации избирает собственный исполком, и к исполнительному комитету каждого региона переходят все финансово-экономические, административные и иные полномочия для того, чтобы контролировать соответствующие территории. Что касается местного референдума. У нас прийнятий закон про всеукраїнський референдум. Його треба допрацювати, цей закон, в ньому є багато дірок. Але парламент повинен прийняти в тому числі і закон про місцевий референдум. І місцевий референдум повинен вирішувати ті питання, які відносяться до компетенції відповідної територіальної громади.
Водночас конституційна реформа має проходити якомога прозоріше. Такої думки дотримується очільник Донецька Олександр Лук'янченко. Тож пропонує винести положення реформи на всеукраїнський референдум.
Правительство сегодня должно дать четкий план, каким образом будет реализовываться шаги по децентрализации власти и как будет закреплен статус русского языка. Требования о проведении референдума – это уже не просто риторика пророссийских митингующих. Это критерий победы или поражения для гораздо более умеренных жителей региона. Я считаю, что необходимо